Будівельник помстився Ферро ЗНТУ за поразку в позаторішньому півфіналі Кубка Суперліги. Щоправда, цього разу шляхи команд перетнулися вже у вирішальному поєдинку за трофей. На початку зустрічі в киян виникли проблеми з персональною опікою Ренді Калпепера, котрий націлився на титул MVP. А щільніше прихопивши головну бойову одиницю колективу Кирила Большакова, будівельники почали вибудовувати власну стратегію домінування. Поклавшись на кремезну передню лінію, представлену тризубом Параховський, Анісімов, Агафонов, кияни підім'яли під себе оборону запоріжан і забарикадували прохід до власного кошика. На екваторі зустрічі перевага зелено-чорних розрослася до 17 пунктів, а після повернення команди з роздягалень сягнула максимальних 22 балів. Феросплавники спробували застосувати дальню артилерію, але, поціливши лише 4 рази із 19 спроб, були змушені скласти зброю перед потужнішим опонентом. Кияни перемогли 82-70, вперше здобули Кубок Суперліги і сповна насолодилися миттєвостями слави і визнання. Будівельник традиційно зіграв у командному стилі, виконавши на 10 результативних пасів більше за суперників. Тому лідер результативності Суат Шехович не особливо засмутився через те, що поступився в особистій дуелі головному активістові запоріжан Ренді Калпеперу.